Так, на нічию не погодь. Gambitsever. Ой-ой-ой, якийсь, мабуть, гамбіт. Ну, я, правда, білими граю, тому тут гамбіт за чорних, тим більше в цій позиції, не знаю, яку придумати. Тому вже в чергове ми граємо закриту сицилійку. О, тура b8 це, здається, Керес Бронштейн, партія 53-го року, раннє тура b8. Ну, в повній відповідності до концепції чорних. Тобто вони насувають пішака Б. І отут от F5 я хочу зіграти. Він думає, чи грати самому F5, чи ні. Грамотно, бачите, він все розуміє, зіграв. Тепер питання до мене. Ну, відкрию слона. І далі шах тут є на H5, він перекривається конем. Та, мабуть, да. Хай перекривається конем, далі там щось буде. Ай-ой-ой-ой-ой-ой. Тобто на кінь G5 він ферзь Е8 хоче, так? Фу-фу-фу-фу. Ну тут уже можна щось думати. Тут і кінь С4 є хід. Кінь G5, ферзь Е8, на жаль, нічого не виходить. В принципі, цієї загрози в мене немає, бо буде король G8, і я втрачаю коня. Але от ферзь Е8, якщо він захоче. Ну, мабуть, кінь С4 треба грати, бо кінь G5, ферзь Е8, ну, можна втікати, але да, давайте ось так. На шах слон d4 я відійду в кут. Ферзь Е8, хай грає, розміняюсь кінь d4, заберу сильного слона, і в ендшпілі у мене буде перевага. До того ж буде ще й ось такий маневрик. Ну що ж, не так багато завжди відходить. Ага, сюди. Угу. Ага, якщо зіграти кінь G5, ферзь Е8, забрав, забрав, все той же хід кінь d6 проходить. Кінь d6 відразу не зіграєш, тому що на взяття кінь g5, кінь d8 буде. Тому, мабуть, кінь g5 я тут повинен зіграти. Загроза мату змушує його піти сюди ферзем. А потім я після взяття залізу на d6. І це йому неприємно. Якось він так рванув d5. Уже щось заліз не туди, я бачу, якось він нервує. Ферзь Е8 забрав, забрав, потім шах, потім сюди. Забрав, забрав, і там, ну, як мінімум, непогано, тому що пішак Е6 слабенький. У мене два слони, може по лінії А заїду. Ну, у нього варіантів не було, бачите, інших варіантів не було. Так, ніяких в мене більше варіантів немає. Кінь Е6, нічого такого не працює, да? Кінь H7, король туди. А, стоп! А кінь H7. А кінь H7, вже тепер кінь H7 працює. Кінь H7, він повинен бити. Кінь H7, король G8, я б'ю просто ферзя. Якщо він б'є на H7, я б'ю на H7. А, він, правда, б'є коня потім. Ту-ту-ту-ту-ту. Що тут мені?
Щось мені це не дуже подобається, що він б'є коня. Ну, добре, тоді давай так заберемо. Шах. І я б'ю цю тваринку. Далі треба якось акуратненько. Ну що, пішачка б'єм? А чого він так турою тию забрав? Не знаю, чому забрав. Може, хоче кінь d4 потім? Ну там шах буде, як мінімум. Пішачка забрав, мій пішачок. Він може зараз зіграти... Ага, він конем сюди, ну я, мабуть, спочатку шах поставлю. Що то може бути тут таке цікаве? Хоча, можливо, шкідливий шах я поставив. Так. Що далі? Може, кінь g5? Потім напасти туди. Можна c3, але буде взяття і погано. Може, я і поспішив. Так, кінь g5 спочатку. Загроза така, він захистив. Ну, не така загроза, бо кінь захищав. Я хотів тепер турою туди. Ну, тура Е1, мабуть, треба, да? Якщо він забере, я заберу там. Тура сюди треба. Вилки на Е2 немає, він захистився. Так, і загроза знову забрати пішака. Ну що, можу я c3 зіграти? C3 забрав, забрав, потім вперед. Ну, якось треба відкривати. А, він може конем сюди. Ні, ну, начебто нормально. Так, далі що він? Так, слона 3 ще є хід. Кінь c2, да? Кінь c2, тура Е2. Неприємний кінь у нього зависає. Кінь А1? <laughs> Кінь А1 буде зараз зіграти? Буде грати кінь А1, чи я щось не бачу? Так, кінь Е1, кінь А1, кінь А1. Сподобався йому такий хід кінь А1. Мені щось він не дуже подобається за нього. Так, я можу зіграти, мабуть, отак спочатку. Ну, там шах є. Мені б аж 4 зіграти і вже короля сховати сюди. Не дуже на F2 йому буде затишно, тому королю. Так, сюди. Значить, він хоче на C3 забрати, так? Угу. Хоче забрати на C3. Можна C4 зіграти, але там потім якісь відкриття. C4, шах. Може повернуть. Давайте я йому поверну пішака, хай він бере, а я швиденько пішака аж буду рухати. Бо час теж важливий. Так, якщо кінь d4 я відійшов. Ну, він може повернути слона, але... Слона, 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 але. Да, шах я відійшов.
Сюди конем. Так, тут додаткові ресурси у мене кінь F7. Ну, пішак то не такий ще, що дуже небезпечний, але може нервувати. А, він сюди. Ну, слон F3 тоді. Може суперника нервувати. Все ж таки, у мене два слони, десь відкриється, і я шльопну його по білому або чорному полю. Є шах, але не бачу навіщо. Так, сюди напав, да? Угу, напав сюди. Так, шах забрав туди. Ні, мабуть, так треба грати. Якщо він забере, там вилка буде. Ой-ой-ой. Ну, щоправда, я тоді кінь Е5 зіграю з захистом. І H6. От десь пішак аж повинен просунутись вперед. Але ж часу мало. Ну-ну-ну. Так, і що далі? Що далі? Так, я, мабуть, забираю. Він що, б'є, да? Так. І що я шах? А що я роблю взагалі? Я щось не те зовсім роблю, ви знаєте? Ну, можна так зіграти. Поки що порівну, так? Всього порівну поки що, але G4 треба якось грати. Я так розумію. Чи може королем повзти сюди? Ну, король H3 треба, мабуть. Так, він хоче кінь C3. А що це дасть? А, отак. Ну, давайте так. Ну, по-хорошому нічия повинна бути, але ж цейтнот, і він захоче на прапорець. Так, сюди, туди. Ну що, я, мабуть, спочатку сюди відійду, потім полізу королем вперед. Пролазю, так, королем? Там, щоб мат не отримати, якісь коні агресивні у нього. Чи пролазю, чи ні. Так, пішак вперед пішов. До речі, а як його далі тримати? От я не знаю. От я не знаю. Так, сюди. Треба якось контратакувати на Е6, тому що інакше я можу просто все втратити. Король у мене на H4 некрасивий. Поганенький король. Ну, б'ю. А, він, мабуть, нічию хоче, да? Ну, не знаю. Давайте так. Ну, це нічия, мабуть, буде, якщо розмінятися, да? Не виграв я цю партію, але, мабуть, і програв. Тут мат конем, ні? Якийсь мат конем. Може бути. Так, акуратненько. А що він? А куди він, до речі? Ну, <laughs> добре, хай буде нічия вже. Може, там можна було коня зловити? Ну, нічия вже, да. Тут. Ну, шах, да, і просто забрав.